Дівчата, привіт! У підлітків часто так буває, що часом дратує просто все навколо. Батьки, які щось від тебе вимагають, у школі, друзі, якщо щось не виходить зробити і багато іншого. І цей всплеск гніву відбувається настільки швидко, що навіть не розумієш, як так виходить. Ну чи замість гніву може захотітися плакати, страждати, сумувати, а за 5 хвилин начебто вже й настрій піднімається. Чи нормальні такі перепади настрою та що з ними робити? Сьогодні ми поговоримо саме про це. А якщо ти досі дивишся нас без підписки, то скоріше тисни на кнопку підписатися знизу під відео. Сльозливість, агресія, занепокоєння чи радість, що змінюється роздратуванням, усе це абсолютно нормально для дівчаток перехідного віку. Іноді ти можеш відчувати весь спектр емоцій лише за 10 хвилин. Через різкі перепади настрою в період статевого дозрівання тобі може здаватися, що ти божеволієш. Не хвилюйся, все зовсім не так. З початком місячних та формування у тебе жіночих форм твій організм починає активно виробляти гормони, і саме вони починають впливати на твій емоційний стан. Наприклад, ти можеш сердитися або сумувати без видимої причини. Те, що ще кілька місяців тому викликало в тебе усмішку, тепер може викликати протилежні емоції. Періодично ти будеш у нестямі від щастя, потім комплексувати з приводу змін, що відбуваються в твоєму організмі і зовнішності, і огризатися на близьких і друзів за те, що вони звертають на це увагу. Але такі підйоми та спади настрою – норма, а після закінчення перехідного періоду твій гормональний фон має нормалізуватися, і цих американських гірок стане набагато менше. Але що робити зараз? Перше. Поділися своїми переживаннями із цього приводу з батьками, адже вони можуть не зовсім розуміти, що відбувається. Попроси їх з розумінням поставитися до твоїх реакцій на все навколо на якийсь час. А ще поговори на цю тему з подружкою. Вона точно тебе зрозуміє, адже знаходиться в такій же ситуації, і вам обом стане трохи легше. Друге. Більше спи. Недостатня кількість сну лише посилить перепади настрою, тому точно не слід ним нехтувати. І обов'язково займайся спортом. Ендорфіни, що виробляються під час фізичного навантаження, покращать настрій, зарядять тебе енергією та позитивними емоціями. Третє. Якщо в розмові з кимось ти відчуваєш, що зараз вибухнеш і наговориш зайвого, попроси співрозмовника почекати, усамітнися в іншій кімнаті і заспокойся, а потім продовжуй розмову. Через емоції можна посваритися з усіма довкола, але не хотілося б, правда? Четверте. Знайди те, що тебе заспокоює. Це може бути будь-що, якесь заняття, річ, їжа, тільки ось тут не сильно старайся, або розмова з кимось. По максимуму оточуй себе речами, які заспокоюють, і позбався всього, що дратує, наскільки це можливо. Ну й наберися терпіння, адже гормональна перебудова Це процес, який триває роками. Але кожен підліток через це проходить, а отже, все не так страшно. Не забудь поставити лайк під цим відео та написати у коментарях, як ти борешся з перепадами настрою. Це був канал «Вже доросла для цього». Побачимося у наступному випуску.